Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо один із найсмачніших, найпростіших пирогів – пісочний з полуницею. Його ще називають тертим. Ніжна ягідна начинка, хрустка крихта зверху і той самий знайомий аромат домашньої випічки. Це справжній смак літа в кожному шматочку. Тож готуємо! Всі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. Починаємо з тіста. У велику миску просію триста грам борошна. Так тісто вийде ніжним і більш повітряним. Додаю пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача та сто двадцять грам цукру. Всі сухі інгредієнти ретельно перемішаю. Далі маргарин. двісті грам попередньо замороженого маргарину натираю на середній терці прямо в миску. А щоб натирати було легше, злегка обвалюю шматочок у борошні. Після цього перетираю масу руками до стану дрібної крихти. До неї додаю одне яйце, десертну ложку яблучного оцту, він зробить тісто особливо ніжним і легким, а також чайну ложку ванільного цукру для приємного аромату. Ще раз акуратно перетираю все руками. Вимішувати не потрібно, нам важливо зберегти крихку текстуру, а не зробити щільне тісто. Беремо форму для випікання, підійде будь-яка зручна, кругла чи прямокутна. У мене сьогодні кругла діаметром двадцять шість сантиметрів, і її я змастила маргарином. Висипаю у форму дві третини тіста крихти і рівномірно утрамбовую. Це буде основа пирога. Також потрібно формувати і бортики, адже полуниця дуже соковита і щоб під час випікання сік не витікав, потрібна гарна огорожа. Поставимо форму у холодильник, нехай охолоне, а тим часом займемося начинкою. У мене у мисці п'ятсот грам полуниці. Вона помита, очищена від хвостиків, її нарізаю на половинки, на четвертинки, залежно від розміру. Є і велика, тож її розрізаю і на п'ять-шість частин. До нарізаної полуниці додаю дві столові ложки цукру. Якщо ягоди дуже солодкі, можна трохи менше. І дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Добре все перемішаю. Полуниця відразу стає ще ароматнішою. І стриматися не скуштувати майже неможливо.
Дістали форму з холодильника, викладаю полуничну начинку на основу, розрівнюю. А зверху посипаю залишеною крихтою. Вона створить ту саму апетитну хрустку скоринку. Випікати будемо у розігрітій духовці при сто вісімдесят градусах приблизно сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Пиріг має підрум'янитися, а по кухні розійдеться такий аромат, що встояти буде важко. Готовий пиріг дістаємо з духовки і даємо йому повністю охолонути. Так начинка застигне, а шматочки легко буде нарізати. Хоча, зізнаюсь, найскладніше тут дочекатися, поки він охолоне. Подавайте до чаю, з кулькою морозива чи просто так, буде одинаково смачно. Такий пиріг швидко стане улюблений у вашій родині. Готуйте з радістю і діліться враженнями в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку. І, звісно, підписатися на канал. Попереду ще багато смачних домашніх рецептів. До зустрічі, смачного вам, всім миру та добра!